Це залежить від того, як будуть розвиватися події цієї ночі. Нам дуже важливо попередити наступні напади, що готуються на наступні редути. І дуже багато буде залежати від подій в парламенті впродовж завтрашнього дня. У сьомій вечора завтрашнього дня знову зустрічаємося для координації. Що з полоненими? Як ви знаєте, їх сорок три. Ми маємо суперечливу інформацію про те, де вони утримуються. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на вимогу лідера фракції «Самопоміч» Олега Березюка повідомив, що вони утримуються в трьох райвідділках Донецької області. Ми думаємо, що це може бути неправда, і маємо інформацію, що їх насправді перевозять до Харкова, до аеропорта. Можливо, ця інформація так само не відповідає дійсності. Велике прохання адвокатам, які зараз є на території Донецької і Луганської областей і в Харкові, вийти на зв'язок зі штабом з блокади торгівлі з окупантами, тому що правова допомога потрібна великій кількості людей. Зараз на місці там перебуває Семен Семенченко. Він разом з людьми організовується для того, щоб шляхом пошуків виявити, де полонені, перевірити, що з їхнім здоров'ям. Ясно, що ми вимагаємо їхнього звільнення якомога швидше. Тепер про ситуацію, друзі. Сьогоднішнє затримання Служба безпеки України назвала контрдиверсійними заходами. Я справді починаю розуміти, що ми з вами є українські диверсанти, які заважають окупаційній владі управляти цією державою за вказівками з Москви. Щоб ви розуміли, керівник антитерористичного центру Ес Бе У України, це той пан, який підписав наказ, що не можна мати зареєстровану зброю, на підставі чого затримали хлопців. Так ось цей керівник антитерористичного центру Ес Бе У України, його прізвище Маліков, на момент Євромайдану, на момент вторгнення Росії в Крим був депутатом міської ради міста Севастополь від партії регіонів. Друга інформація.
Нинішній начальник поліції Донецької області, який в вихідні отримав підвищення до заступника начальника поліції всієї України, його прізвище Оброськін, на момент Євромайдану, на момент вторгнення Путіна в Крим, теж працював в Севастополі заступником начальника міського управління міліції. Я думаю, що це насправді найбільше говорить про те, з ким ми зараз маємо справу і що вони планують робити далі. У мене величезне прохання до кожної людини, яка сюди прийшла. Якщо ви прийшли, ви точно розумієте, що відбувається. Чому така шалена реакція протидії, фактичного повернення до найгірших політичних репресій в стилі Януковича на блокаду торгівлі з окупантами. Ви прекрасно розумієте, чому ця реакція послідувала одразу після того, як один з найближчих слуг Путіна Лавров сказав, що блокаду треба знімати. Ми бачимо, що посадовці, які називають себе українськими і які часто мають українські погони або українські регалії, фактично діють за наказом Путіна, за вказівкою Лаврова. Причому в старих бандитських традиціях вони грають з нами в гру «Держи вора». Вони нас називають агентами Путіна і кажуть, що ми розхитуємо ситуацію і робимо інші неприпустимі речі під час війни. На жаль, дуже багато громадян далі перебувають в полоні цієї дуже ефективної пропаганди. На жаль, дуже багато громадян далі не розуміють, не усвідомлюють, в якій загрозі, під чиїм управлінням опинилася наша держава. Тому величезне прохання до кожного з вас впродовж завтрашнього дня, і не тільки впродовж завтрашнього дня, пояснити якомога більшій кількості ваших знайомих, ваших друзів, ваших колег по роботі, що насправді відбувається, чому блокада торгівлі з окупантами настільки важлива, чому на неї така страшна, болісна реакція, як в окупованому Росією Донецьку і Луганську, як в Москві, центрі агресії, так і начебто в незалежному і вільному Києві, нашому з вами місті. Чим більше людей будуть розуміти, що відбувається, чим більше людей будуть приєднуватися до опору колонізації, до звільнення від колонізаторських конструкцій в Києві, Харкові, в інших містах України, тим буде більше безпеці ті хлопці, які зараз стоять на редутах. Ці люди боялися і бояться тільки одного – нас з вами, громадян України, які борються по-справжньому за її незалежність, які захищають її і які не здадуться за жодних обставин. Ви знаєте, а хто не знає, я поінформую, що зараз в Луцьку, на Волині люди прийшли до обласної державної адміністрації і вимагають від керівництва області офіційно озвучити свою позицію щодо блокади торгівлі з окупантами і щодо нападів на тих, хто цю блокаду організовує. Я нагадаю, що те саме в Луцьку зробили під час Євромайдану, коли почалися розстріли на Грушевського. Вони так само прийшли до обласної державної адміністрації, поставили на коліна тодішнього призначенця від Віктора Януковича і змусили вибачатися перед народом. Я думаю, що це дуже хороший сигнал і дуже хороший приклад. Чим більше людей будуть самі зараз самоорганізовуватися і вимагати від керівників районних і обласних державних адміністрацій, від керівників поліції, особливо від депутатів місцевого рівня, особливо від депутатів Верховної Ради визначення їхньої позиції щодо блокади, підтримки блокади торгівлі з окупантом, ухвалення закону, який поставить поза законом цю торгівлю, тим швидше ми переможемо. І ще раз, тим більшій безпеці будуть наші хлопці, які зараз стоять на передовій. Це дуже важлива друга частина наших завдань. Зараз самоорганізовуватися і тиснути на людей, які мають владні повноваження, від суспільства, від вас, від громадян України, щоб вони підтримували не на словах, а рішеннями блокаду торгівлі з окупантами і прийняття якомога швидше закону Верховної Ради, який зробить цю торгівлю неможливою і незаконною. Це друге нам, наше з вами завдання. Третє, найважливіше завдання. Ми побачили, що за рівнем готовності до репресій, за рівнем підлості, цинічності, такі пани, як президент Петро Порошенко, як міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, як той самий Маліков, керівник антитерористичного центру Ес Бе У, вони нічим не поступаються Захарченку, Януковичу, Якименку, всім тим людям, яким ми тут з вами протистояли три роки тому. Тому велике звернення до всіх киян.
І не лише киян, а до всіх жителів України. На жаль, шановні чоловіки, хлопці, нам знову час самоорганізовуватися. Без створення організації громадян, в тому числі громадян, які пройшли цю війну, без створення організації, яка буде здатна захистити порядок, яка буде здатна захистити незалежність, яка буде здатна захистити спокій і зупинити репресії тих беркутівців, які тепер перевдягнулися в форму Корда, форму нової начебто національної поліції, а по факту продовжують з задоволенням всі ці репресії. Зупинити тих СБУшників, які як були ФСБшниками, так ними і залишилися, і не лише з Севастополя. Без такої потужної, якщо хочете, антикорупційної армії, ми всі далі будемо під великою загрозою. Чоловіки, хлопці, завтра буде повідомлено про спосіб організації, про контакти. Але ще раз, як на Євромайдані, кожен має брати на себе відповідальність, кожен має самоорганізовуватися разом з друзями і знайомими, маленькими, середніми, великими організованими групами. Ми захистимо нашу державу і в Бахмуті, і в Кривому Торці, і в Києві, і в усіх інших важливих місцях. Я би хотів зараз передати слово тим побратимам.